Неділя доброго пастиря, як церква називає сьогоднішню неділю, ми чули слова Ісуса про овець, про тих, для кого Він помер і воскрес, щоб дати можливість кожній душі, кожній людині бути у вічності разом зі своїм Творцем. Ми знаємо, що Ісус Христос в часі <clears throat> тих мук на Голгофі мав 5 ран, це руки, ноги і бік. Але церква говорить також про шосту рану. Шоста рана – це рана від розділення, поділення християн, немає єдності. В Римі, в Ватикані є навіть така дикастерія, такий орган, котрий називається Дикастерія до справ єдності християн, котра займається цими питаннями, щоб зблизитись, наблизити, щоб не було протиріч, не було протистоянь, не було підозрілості, не було ненависті. Церква робить дуже багато для цього. Також сьогодні, в цю неділю, ми просимо Бога про нові покликання. Об'явлення Божественного Пастиря Ісуса Христа. Ісус не говорить про революцію в цьому світі. Пастир вів отари овець із зруйнованих і розшаруваних місць на нові, вищі місця, свіжі, повні здорового корму. Той, хто хоче йти за Богом, не може зупинятися, але повинен постійно входити в нові сфери пізнання Бога. Бог дає себе пізнати, якщо ми цього прагнемо. Він відкриває себе для нас. Ісус веде нас у більш плідні духовні сфери. Ми стали дітьми Божими, але ще не відкрито, ким ми станемо. Ісус не позичив нас на час, але відкупив нас своєю смертю раз і назавжди. Він бажає такої близькості між собою і нами, яка є між Ним і Богом Отцем. Вдивляючись в обличчя Ісуса, ми бачимо Його невичерпне терпіння, страждання, а Він бачить нетерплячу тугу в наших очах. У шостому розділі першої книги Хронік в Старому Заповіті є такий перелік міст, де проживали священники з роду Кехата. Після кожного перерахованого міста Біблія додає як такий невід'ємний рефрен, що священникам завжди давали міста, де були пасовища.
Вони не отримували міст без пасовищ. <clears throat> Було цікаво дізнатися, чому Біблія так сильно підкреслює, що священники завжди повинні були мати пасовище, адже вони не займалися пасінням овець чи кіз, так, фізичною такою працею, таким сільським господарством. Для кого були ці пасовиська? Для чого вони виділялись їм? Чи священники завжди повинні дбати про духовний випас, якби довірених їм людей? Якщо подивитися, як називається пасовище мовою оригіналу, Старий Заповіт дійшов до нас, писаний староєврейською мовою. Пасовище або луг – це мігреш єврейською мовою, але в основі цього терміну лежить слово гераш, що означає виганяти або бути вигнаним. Овець якби виганяли на пасовище, але це слово також асоціюється з іншим видом вигнання, якого може зазнати людина із суспільства. Божа воля полягає в тому, щоб священник завжди збирав якби навколо себе і духовно годував тих, хто вигнаний, пограбований долею, відштовхнутий навколишнім середовищем. У випадку Христа кормом для душ, які Він пасе, є Він сам, є його життя. Коли хтось чимось захоплений, ми говоримо, що він живе цим. Люди живуть любов'ю, ненавистю, хтось спортом, наукою, хтось брехнею. Вони живуть життям своїх дітей, вони живуть своїми успіхами, а хтось чимось нещастями. Жити тільки Богом – це найправдивіший вибір людського серця. Бог нестримно яскравий у даруванні свого життя. А чим живете ви? Чи є Ісус для вас пристрастю, захопленням, кимось, без кого ви не можете ні жити, ні дихати, ні функціонувати, ні бути задоволеним, ні спати? Слово «пристрасть» латинською мовою «пассіо» означає в перекладі з латини і страждання, і пристрасть, кілька значень. Тобто вмирання і воскресіння, радість і смуток, смерть і життя. Це дуже таке глибоке слово, дуже мудре. Пристрасть має два обличчя – славне і хресне. Ісус каже, що Віддає своє життя за нас, тобто вмирає за нас, але це вмирання якраз і є для нього страсним, бо таким чином він здобуває нас живими для вічності. Євхаристійна їжа і пасовиська Святого Письма дають їжу для вічного життя. Турбота Бога про наше спасіння виражається в цих двох речах. Пастир, з яким порівнює себе Ісус, це не босий пастух, який безтурботно грає заспокійливі нотки для своєї отари, а той, хто віддає своє життя за овець. Який пастух на карпатських пагорбах віддав би своє життя за отару овець? Спасти – це врятувати чиєсь життя, пожертвувавши своїм власним. Христос віддав своє життя, а не просто помер. Померти – це лише позбавити себе життя і тим самим не врятувати нічиє інше. Можна лише віддати своє життя за когось. Бог, перш за все, є сам вічним життям. І, поділившись своїм життям, Він таким чином прийняв нас у вічність. Буквально написано в Новому Заповіті, якщо перекладати, Ісус поклав своє життя за тих, кого Він знав. Йосиф з Ариматеї поклав мертве тіло Христа до гробу. Це стало поясненням таємниці цього виразу Ісуса: «Я життя своє поклав». Йосиф з Ариматеї став такою інтерпретацією чоловіка з притчі, який будував будинок і заглибився в скелю, і в цій глибині він поклав фундаментальний наріжний камінь, як ми чули сьогодні в псалмі, котрий співався. Ні бурі, ні дощі, ні вітри не зруйнували цього будинку. Мати у фундаменті свого життя смерть Сина Божого, який воскрес із мертвих, означає мати надію на власне воскресіння. Тільки чи я поклав смерть Христа в основу свого буття. Як це взагалі можна зробити? Петро говорить до начальників народу про Христа як наріжний камінь, в якому єдиному є спасіння. Будувати своє життя на смерті Христа – це більше, ніж просто будувати себе за Його прикладом. Смерть Христа, якою б нещасною вона не була, якою б важкою, які трагічні події там відбувалися на Голгофі, Ця смерть стала поглибленням нашого щастя, нашої надії. Наскільки він глибоко занурився в темряву нещасної смерті, настільки ми збагатилися щастям його вічного життя. Немає жодної історії про пастуха, який, побачивши засохле пасовисько, окропив би його власною кров'ю, щоб відроджена нею трава стала їжею для його стада. Так само Христос чинив для нас. Тож як нам пережити смерть Христа? Євхаристійна їжа, пасовиська Святого Письма дають нам їжу для вічного життя. В цьому ми бачимо вираз турботи Бога для нашого спасіння. Євхаристія живить життям зі смерті Христа. Святе Письмо живить словами, які, здавалося б, померли в далекому минулому, це відбувалося дуже-дуже давно. Святе Письмо і Євхаристія подібні до двох грудей матері, яка годує своїх дітей власним молоком. Святий Іоанн Златоустий сказав, як мати, спонукувана природною любов'ю до своєї дитини, поспішає нагодувати її власним молоком і кров'ю, так і Христос напуває своєю кров'ю тих, кого Він відродив. У заключному посланні останнього синоду єпископів, що відбувався в Римі, є такі слова. Християнська традиція часто ставила в один ряд Слово Боже, яке стає плоттю, і Слово Боже, яке приймає форму Писання, книги. Тож живіть словами Святого Письма, як і причастям, і слухайте причастя, як дружнє, любляче слово втіленого Божого Сина.